Добрий день, шановне панство. Зараз приблизно пів сьома вечора. Перед вечірнім годуванням я їм трошки нарізав е, тільки що е, капусти, щоб вони були зайняті, вони її не дуже хочуть їсти. Зараз я даю самці банана, щоб вона була спокійною, і беруся важити нутринят. Ціль собі ставлю зловити самця і самку, саме основне з тих, що є більші, їх зважити. Якщо попадеться найменше нутриня, ну десь п'ять штук з восьми ми зважимо. Сьогодні нутринятам один місяць двадцять днів. Якщо рахувати по днях, то так як місяць мав тридцять один день, то зараз є в нас п'ятдесят перший день від їхнього народження. От. Гранулу вони зранку ще не доїли. І зараз буду зважувати. Маємо перше нутриня, то самочка. Вага кілограм чотириста двадцять п'ять грам. Маємо самця. Його вага кілограм шістсот сімдесят грам. Так, маємо ще одне нутриня. Вага його дев'ятсот вісімдесят п'ять грам. Маємо стандартного самця. Його вага кілограм чотириста двадцять грам. І так, самочка в нас. Її вага тисяча шістсот, один кілограм шістсот двадцять грам. Самець вже перегнав самку. То в п'ятдесят днів вага самки один кілограм шістсот двадцять грам. Пастельне нутриня, не дивився, що то є. Маємо кілограм триста тридцять п'ять грам. Зараз глянемо, що ми маємо. А ми маємо самця. Маємо ще стандартну самочку. І вага її кілограм чотириста п'ятнадцять. І так, можна легенькі підсумки підбити, що один місяць двадцять днів або п'ятдесят один день, в принципі. От. Маємо найбільші ваги, самець і самочка мають чуть більше кілограма шістсот тридцять грам, чуть більше. От. Найменше нутриня кілограм має, і остальні, що я зважував, приблизно кілограм триста, кілограм е, чотириста в тому районі. Так що, в принципі, нормальна вага отих нутрій, які ми зважили, це в віці двох місяців. Я думаю, що більшості нутрієводів е, така вага, напевно, буде влаштовувати навіть в шістдесят днів. От. Не кожна самка е, буде давати такі результати, бо годування, скільки б ми максимально не можемо запхати нутріям, щоб вони росли як, як поросята. А е, дуже багато залежить від самки, її молочності. І ось ми маємо самку в п'ятдесят днів. Після сорока п'яти днів самки вже починає зменшуватися молочність і, в принципі, нутринята переходять, починають переходити на автономне своє годування, і помаленьку молоко в самки починає пропадати. Деякі самки навіть в сорок п'ять днів до п'ятдесяти днів і закінчується в них молоко. І в зв'язку з тим, як, як не як молочні самки відіграє вирішальну роль, тому що чим більше е, молока в самки, тим швидше і жирніше молоко самки, тим швидше ростуть нутринята. Я по пам'яті колись читав, що от три грами, вроді, я не буду стверджувати, то я по пам'яті, що три грами молока самки дають один грам е, набирання ваги. Так, і ось бачите, зараз я порахую. І ось я порахував приблизно, і ми маємо от п'ятдесят один день вага даних нутринят біля дев'яти кілограмів. Так що на п'ятдесят днів ми вже маємо, якщо брати м'ясом, приблизно біля п'яти кілограмів м'яса. Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. До побачення, всього найкращого.